Звернутися до вас з таким питанням, що цей фільм важливий не лише для іноземної аудиторії, да, а він важливий, і цей меседж важливий дуже для нас самих, для українського суспільства, яке, ну, кожен живе в своєму досвіді, да? Але нам важливо відчувати тих, хто живе там в окупації, хто живе тут, хто живе на заході, сході, в будь-яких точках, для того, щоб ми, ну, ідентифікували себе українцями, хоч в окупації, хоч поза нею. От ми, коли працювали над фільмом, зрозуміли, що навіть усвідомлення себе українцем в окупації вже є насильницьким спротивом. Ну, тому що вже навіть те, що люди пам'ятають, що вони українці, це вже ну, величезний, це, це дуже важливо, бо, як ми вже бачили, так, і зберігати зв'язок з Україною, живучи в окупації, дуже важко.
Бо пройшло більше десяти років окупації.
Які меседжі нам важливо комунікувати, важливо, ну, можливо, суспільству? На що би ви хотіли звернути увагу взагалі українців, зважаючи там на ваш досвід, ваше розуміння російсько-української війни?
Ми будемо налаштовуватися на перекладача.
А, <laughs> я...
А, ні, ні, можете просто так, він сказав, що далі буду спостерігати.
Ви знаєте, ну, вже одинадцять років, як моя батьківщина на Луганщині окупована, і жити там не стає краще. На сьогоднішній день тільки за наявністю української клавіатури в смартфоні при перевірці в школі, які йдуть зараз дуже часто в школах Луганщини, раз на місяць рандомно приїжджає Ф С Б, так зване М Г Б, перевіряє навіть смартфони, перевіряє наявність української клавіатури, і це вже є злочин. Да, звичайних людей, знаєте, ну, які не освічені, це які там не мають вищої освіти, там навіть ще погана середня. Для них це не важливо, вони живуть тим, що кожен день там заробляють себе на їжу, там, на якісь розваги і все. Їх більше нічого не, не турбує. В тому, в тому житті, там ще зараз на Луганщині, більше нічим неможливо займатися звичайним людям. Тільки думають, як заробити себе на їжу і де здобути воду, тому що це в цьому році стало великою проблемою, де помитися, де не знайти води, щоб зробити їжу. <clears throat> Ну і де розважитися. З розваг там, мабуть, тільки музика, кіно і пиво, більше нічого нема.
Росія е, не займається розвитком цих е, територій, і по російському телебаченню там все добре. І я дуже радий, що ви підняли цю тему. Я, чесно кажучи, я підіймав її ще в чотирнадцятому, п'ятнадцятому, шістнадцятому роках. Всі як-то думали, що це, це, мабуть, нікого не цікавить, і це, мабуть, зараз закінчиться, і все буде добре. Але я, ну, кричав тоді, подивіться, Абхазія окупована, вже там на той момент була там двадцять п'ять років, там Придністров'я окуповане теж там більше двадцяти семи років, там Нагорний Карабах окупований, там, де всюди російські війська, це вже, вже надовго, там вже за двадцять років. Ви думаєте, що ми через два-три роки все налагодиться? Ні, треба готуватися. Ну, тоді мені не чули. Я робив те, що я робив, тому що я рахував, що я должен, якщо це не, не, не чує влада, представники влади. Я ще в чотирнадцятому році був знайомий з Іриною Геращенко на Фейсбуці, і що коли все-таки починалось, я їй писав і звертався до кого знав. Ну, мене не чули. І я зрозумів, що треба щось зробити самому. Тому я забув партизанський рух сам і зробив свою партизанську віру. Але е- вже виросло покоління нове. І зараз я займаюся національно-патріотичним вихованням молоді, і я бачу, що ми всі це побачили у двадцять другому році особисто, е- коли трошки схаменулося від цього вторгнення в лютому, десь на восені двадцять другого року наша влада схаменулася, почала щось робити, мене, про мене згадали, вони долучили до цієї роботи, і ми були в жах, жахливо здивовані, коли молодь в Києві каже, що війна почалася у двадцять другому році. Я кажу, як, хлопці, дівчата, згадайте, коли почалося, з чого почалося вторгнення? З вторгнення в Крим двадцятого лютого чотирнадцятого року, ніхто не знає. Запитую, коли російські війська прийшли на Донбас дванадцятого квітня чотирнадцятого року, ніхто цього не знає. Я почав копати глибше, почав казати, давайте згадаємо, коли перший раз Росія спробувала захопити Крим. Це був тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік, Государственна Дума Російської Федерації проголосила Крим російською територією. Ніхто цього взагалі не пам'ятає. Давайте спробуємо, коли перший раз була спроба збройного захоплення Криму. Це був дев'яносто п'ятий, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік, за допомогою російського агента Мішкова, який тоді був президентом Автономної Республіки Крим. Взагалі цього не знаю. Коли було перше бойове зіткнення, В дві тисячі третьому році на острові Тузла в Керченській протоці теж цього ніхто не знає. Я був шокований, що ніхто цього не каже, не, ну, не розповідає. І те, що зараз ви розповідаєте, це, що почався цей спротив у двадцять другому році, час дуже швидко йде. І я впевнений, що вже ну, прийдуть діти в школу там через два-три роки, і їм треба це буде розповідати, щоб вони знали, що та територія окупована, але вона Україна. І там не всі погодилися з окупацією, багато людей чинило спротив і продовжують чинити спротив. Да, щоб ви розуміли, це небезпечно. Я продовжую підтримувати рух опору на окупованих територіях, я отримую інформацію, щоб ви розуміли, кожен день або в Херсоні, або в Мелітополі, або в Криму, або в Луганську, або в Донецьку, кожен день когось затримують, кидають в підвал російський Ф С Б. Такого ще не було. Статистика жорстка. В кожен день один-два українця потрапляють у в'язницю. Кожен день. От вже з двадцять другого року пройшло, можна, ми порахували, тільки на одній Херсонщині потрапила тільки партизан, які збройно попало більше тисячі людей. На Запорізькій території більше вісімсот людей. Це вже які осуджені, які вже як би вже звинувачення пред'явили. А тих, які просто пройшли через катування або ще знаходяться в СІЗО, таких тисячі. На сьогоднішній день по е, статистиці омбудсмена Лубінця по правам людей, який представляє права людей в Верховній Раді, більше тридцяти, ну, статистики точно нема, чесно кажучи. Вілка така, від тридцяти семи тисяч до шістдесяти тисяч наша влада рахує людей політв'язнями, які знаходяться або на окупованій території, або вивезені до Росії. Це жахлива статистика. І ми, от завдяки вашим фільмам, повинні суспільству і світу в першу чергу нагадувати, що, <laughs> вибачайте, це ну, двадцять перше століття. Я нагадаю, двадцять перше століття, ми в Європі. І ніхто, ніяка організація Об'єднаних Націй не захищає прав людей. І ми хоча б повинні самі, українці, захистити своїх людей, зберегши пам'ять, борючись за їх звільнення, підтримуючи їх, їх рідних.
Та, на жаль, ми навіть не дізнаємося імена багатьох людей, які чинили спротив чи продовжують чинити спротив, бо ну, вони діють часто інкогніто і вони працюють якби на ідею, і часто ми навіть не знаємо, хто, хто це робить і яка кількість цих.
Я, я прошу, от коли ви кажете, молодь не розуміє слово ідеї, кажіть, Такими доступними словами. Вони борються за свою свободу, за свою свободу своїх батьків, свої, за свободу свого дому.
Наприклад, свободу. Добре.
Вони за себе борються, за свою родину, бути, жити в свободі і на своїй землі, і мати право вільно розмовляти е, своєю мовою, співати свої пісні, читати улюблені книжки.
І на своїй землі, так.
На жаль, цього зараз неможливо зробити в окупації. За це можуть просто, навіть якщо вдома включиш магнітофон і послухаєш українську пісню, і сусід якийсь почується, напише на тебе анонімку в М Г Б, тебе прийдуть завтра, будуть катувати, посадять в яму, не у в'язницю, а в яму, холодну і брудну. Це жах.
Якщо можна, тоді ви сказали про те, що це важливо, в тому числі демонструвати світу, та? От хочу адресувати питання пані Ганні, як розмовляти